Вітаю! Мене звати Владислав Корнелюк і це четвертий випуск програми «Де дешевше». У цій програмі, нагадаю, ми дивимося найдешевші ціни на різні продукти харчування. Минулої програми ми дивилися, по чому ж коштує гречка. Цього разу ми будемо дивитися, які ціни ж на макаронні вироби, це спагетті і інші макарони. Тож ходімо в наші чотири основні супермаркети. Це буде АТБ, Там-Там, Салют та Сільпо. Отож, першим нашим пунктом буде магазин АТБ. Подивимося, по чому ж там коштують макаронні вироби. А саме будемо дивитися упаковки 420-500 грамів.
Так ось, друзі, ми вже зайшли в супермаркет АТБ. Бачимо ось такі акційні упаковки 26 гривень. Ось така ось, бачимо 31 гривня. Ось така от упаковка. Ось є ще якісь такі вищі, 37 гривень. Ось стелаж. Бачимо вибір чималенький. Ось такі за 26,30. Ось такі за 23,70. Ріжки. Бачимо, непогана упаковка. Ну, це поки що найдешевший варіант, який ми побачили тут.
Отож, друзі, відвідали ми супермаркет АТБ і поглянули, які ж там ціни на макаронні вироби, саме на макарони. Отож, найдешевша упаковка коштує 23 гривні 70 копійок. Отакі маємо ціни. Наступним нашим супермаркетом буде магазин «Салют». Подивимося, скільки там коштують макарони.
Ось ми вже в супермаркеті «Салют». Бачимо, що тут теж вибір чималенький. І ось такі за 40, 42. Є ось такі за 29 гривень. Більше трішки, але там кілограм. Ось такий от, бачимо, вибір є.
Отож, друзі, щойно ми відвідали супермаркет «Салют», і там пачка макаронів коштує 15 гривень і 30 копійок. Значно дешевше, ніж у тому самому АТБ. Отож, наступним нашим пунктом буде магазин, точніше супермаркет «Там-Там». Поглянемо, які ціни там.
Так, ось ми вже в супермаркеті «Там-Там». Бачимо тут ще більший вибір, який хочеш є упаковки. Шукаємо найдешевші, які є. Ось такі за 18 є. Шукаємо далі. Йдемо в самий кінець. Ось є такі за 12,90.
Ось така упаковка, це спагетті. Ну, це поки що найдешевше те, що ми могли побачити.
Отож, друзі, щойно ми побували у супермаркеті. Там-там і там макаронні вироби коштують найдешевша упаковка 12 гривень і 90 копійок. Це поки що найнижча ціна, яку ми бачили у супермаркетах. Ну і останнім нашим пунктом на сьогодні буде це супермаркет Сільпо. Подивимося, які ціни там.
Ось ми вже в супермаркеті Сільпо бачимо ось такі акційні за 39. Інші види. Ось такі от різні упаковки. Ось така є упаковка. Це поки що теж найдешевше в Сільпо 17,99 спагетті теж. Ось така є за теж 17,99 вермішель.
Отож, друзі, ми щойно побували в супермаркеті Сільпо, і там упаковка макаронів коштує 17 гривень і 99 копійок, майже 18 гривень. Отож, будемо підбивати підсумки. Отож, друзі, ми відвідали 4 супермаркети нашого міста. Це був АТБ, це було Сільпо, це був Салют і Там-Там. Отож, четверту позицію у нашому рейтингу, де найдешевше коштують макаронні вироби, це зайняв магазин АТБ. Там макаронні вироби за упаковку коштують 23 гривні 70 копійок. Третє місце у нас зайняв супермаркет Сільпо. Там макаронні вироби коштують 17 гривень і 99 копійок. Друге місце у нас зайняв супермаркет Салют. Там макаронні вироби коштують 15 гривень і 30 копійок. Ну а перше місце у нас зайняв супермаркет Там-Там. Там упаковка макарон коштує 12 гривень і 90 копійок. Отож, маємо ось такі от підсумки. Наступний продукт ви традиційно будете обирати під цим відео. А я нагадаю вам підписуватися на наші соцмережі: це Telegram, Facebook, YouTube та інші соцмережі. Не перемикайте, на все добре і побачимось.